Азарт, звісно, бере, типу, взагалі навіть не в таких ситуаціях, що коли взлітаєш на ураження, і ти, типу, треба когось вбити. І вже бігаєш, чіпляєш щось, стараєшся щось чіпити більш мощніше, щоб більш якогось більшого урону нанести. Ну, то ми, як виходили споряджати борт, то ми постійно виходили вдвох, але ну, те, що вони недалеко ходять від нас і толком ніхто не продивляться, вони розбіглися.
Ми не мали розуміння, де вони точно знаходяться, чи могли, може, перед тим могли десь вже вилізти якісь.
І то ми постійно виходили вдвох споряджати дрон, то трохи страшно, і виходили втрьох. Типу, ми споряджаємо швиденько, а один стоїть, дивиться і слухає, бо так само і дрони літали, і не поймеш, чи то наш, чи то їхній. То бо азарту було. Там БК так, типу, лежало в стороні, далековато від нас. Коли біжиш по нього, байдуже, чи слизько, чи впадеш, біжиш, гребеш туди. І хочеться якогось ну, не азарту, а якогось вогню зробити їм.